У ТЦК розробили новацію, щоб не морочити голову собі із ухилянтами. Відкрутитись не вийде. От така назва статті одного видання. Знаєте, мені написали, коли я поставив скріншот, мені написали: треба не тільки дивитися заголовки, треба читати всередину. А я не хочу читати всередину. Я не хочу, щоб видання виходили з такими заголовками. Адже це меседжі, які вкидаються в голову. Ухилянти, відкрутитися не вдасться. Не будемо морочити голову. Це громадяни України. Що значить не будемо морочитись із ухилянтами? Ребятоньки, ви знаєте, ви коли оце починаєте, там треба в статтю вчитатися. Ви що виправдовуєте? Що? Я не думаю, що сам відділ укомплектування, центр комплектування, дав дозвіл газеті робити такий заголовок. Адже, на мою точку зору, це певна дискредитація роботи ТЦК. Тому що це такий заголовок, на мою точку зору, формує негативне відношення до і так працівників ТЦК, які і так на собі несуть те, що, повірте, їм не дуже подобається. Ви думаєте, їм подобається? Звичайні люди. Ви думаєте, їм подобається те, чим вони займаються? Чи ви думаєте, вони не були на нулі, вони не служили? Частина з них були, повернулися, вони постійно там бувають, у них... Чи ви думаєте, вони ото сидять тільки в теплих кабінетах? Ну, може, там один-два, а так хлопці мотаються. І це звичайні хлопці. Ви думаєте, їм приємно, коли до них таке відношення людей? Чи ви думаєте, їм приємно відправляти людей на фронт, знаючи, що частина не повернеться? Я проти отаких заголовків. Я проти отакого відношення. І я проти того, щоб ми з вами виправдовували такі підходи. Тому якщо там всередині статті щось інше, то все одно треба заголовки робити трішки інакшими. Бо ми живемо в умовах суспільства, де вихоплюють новини і не дуже багато читають. Давайте будемо чесними. Тому часто ми сприймаємо інформацію отак там, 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 там і формуємо картинку. Треба бути все ж таки хоч трішки відповідальним. Я розумію, що треба робити клікабельні новини, це важливо. Ну, видання розвивається, інакше не буде ніяк. Але все ж таки потрібно пам'ятати, які наслідки це може нести. Скрін і, ну, і саме <laughs> видання, Telegram в шапці профілю. І YouTube, не забувайте підписуватись.